Ідея даного хакатону у нас виникла після старту EDIH CLOTEX-HUB, так як цей EDIH об'єднує дві галузі – ай ті та швейну галузь. Відповідно, виникла ідея для розробки нових цікавих інноваційних рішень саме в цих двох галузях.
Прогрес, який ми побачили під час хакатону, він неймовірний, тому що е, учасники взагалі пройшли хто зі своїми ідеями, хто е, взяв готове завдання, але е, вони були поставлені в однакові умови, е, і е, ті софт-скіли, які вони здобули під час хакатону, вражають.
Всі ми знаємо ай ті-кластер, всі ми знаємо, яка в нас велика промислова сфера по пошиттю одягу, і ці дві великі сфери вирішили об'єднатися в цьому хакатоні. Відповідно, я як учасник прийняв участь тут в зв'язку з тим, що мені були цікаві ідеї, як це все буде синхронізуватися, які рішення будуть тут розроблені і як ми зможемо допомогти один одному.
Почуваюсь надзвичайно натхненною. Всі учасники надихнули і е, заставили сподіватися і чекати, коли ми почуємо їхні пітчинг-сесії на світових площадках і побачимо їх результати як реальні стартапи на глобальній арені.